Вітаю! Почався сезон кабачків, тому хочу вам запропонувати смачну страву. Це рулетики із кабачків, або ж, як говорять, кабачкові роли. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Ось у мене один такий гарненький кабачок. Відрізаю хвостики. Вони не потрібні. І нарізаю вздовж кабачка. Тоненько так. Ось приблизно така товщина. Присолю їх, обтру із обох сторін і залишу, нехай відпочивають поки що. Тим часом наріжу один помідор півкружальцем. Два сирка натру на велику терку. Також можна використати і твердий сир. Хто як полюбляє. І на маленьку терку натру декілька зубчиків чеснику. Додаю майонез, перемішую. Намазка готова. До миски вбиваю яйця, до яєць трішки спецій, збиваю виделкою. І також знадобиться борошно. Тепер слайс кабачка буду занурювати в борошно, потім в яйце і смажити на сковорідці. І обсмажую з обох сторін. Ось насмажила я кабачків. Тепер буду скручувати рулетики. Беру один слайс кабачка, змащую його сирковою масою, намазкою. Обов'язково потрібно, щоб кабачки охололи. На один бік викладаю помідорку, гілочку кропу і закручую. Ось такий вигляд мають рулетики. І так кручую інші кабачки. Ось і закуска й готова. Смачного!